Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Гран-прі США, і це був спринт-вікенд. І я думаю, сміливо можна назвати цей спринт один із найкращих за всю історію спринтів, які у нас були. За цей вікенд Макс Ферстаппен заробляє максимальних тридцять три з тридцяти трьох можливих балів, і з такими темпами цифра тридцять три в наступному році може його навіть і не чекати. Все ж таки може залишитись він під першим номером. А ось для Макларен цей вікенд склався не найкращим чином, тому розрив в чемпіонаті скорочується, а боротьба за лідерство стає ще більшою. Але давайте все по порядку. Почнемо, напевно, з ліврей, тому що досить багато оновлень тут було. П'ять команд привезли сюди нові лівреї, і, на мою думку, у Racing Bulls була найкраща. Звісно, вміють вони робити гарні лівреї, і це ми бачили вже неодноразово. Макларен і Вільямс зробили свої лівреї, надихаючись минулими своїми болідами, якимись історичними, і виглядало також це досить симпатично. Астон Мартін вирішили піти таким якимось більш креативним шляхом і додали до свого боліду трішки математичних формул і жовтого кольору. В принципі, болід Астон Мартін і так виглядає досить гарно, цей зелений насичений колір ем, досить пасує боліду, а ось цим жовтим і формулами став він виглядати більш цікавішим. Нову ліврею завезли і Альпін, додали трішки лимонного кольору, зараз ці лимони в тренді, і додали спонсора Франко Колапінто, який тепер також буде на їхньому боліді. Ну і останнє оновлення боліду це були Хас, це їхнє домашнє гран-прі, тому вони не могли обійтись без спецлівреї тут. Ну що ж, перейдемо до спринту. У кваліфікації до спринту Макс показав, що темп у нього дійсно є, це не просто там були винятком ті гран-прі, все ж таки Red Bull набирає темп і кваліфікувався він на пол позиції. Одразу ж за ним було два пілота Макларен і неочікувано на четвертому місці був Ніко Хюлькенберг. В принципі, під час практики він показував такий самий результат, але всі ми знаємо, що іноді під час практики можуть пілоти там вистрілювати на першій позиції, але в кваліфікації вони скочуються на більш свої звичайні місця. Ну а Феррарі навпаки не показували якогось гарного часу і кваліфікувались відповідно низько, і ледве там Леклер пройшов у той третій сегмент кваліфікації. Ну а стосовно Мерседесів, то вони були такими середнячками, в принципі, непогано, але ем, явно кращого темпу, чим там Макларен чи Red Bull, вони не показували під час кваліфікації. Ну і перейдемо до самого цікавого старту спринту. Макс стартував ідеально, одразу ж перекривав траєкторію Ландо Норрісу. Сам же ж Ландо трішки провтикав старт, і там же до першого повороту Оскар з ним порівнявся. Ландо був на внутрішній траєкторії, Оскар На зовнішній, і Ландо почав гальмувати трішки пізніше. І Оскар намагався перехрестити траєкторію Ландо, але в цей момент починається справжній хаос. Там створилась ціла ланцюгова реакція, на яку повпливала безліч факторів. Оскар був попереду Халка на апексі і прямо в'їхав в нього. Але не тільки там Халк був, бачимо, по внутрішньому там ще втиснювався Фернандо Алонсо, і у результаті чого Оскар просто наїжджає на колесо Ніко Хюлькенберга, одразу ж всі чотири колеса Оскара відриваються від землі, і він прямо відлітає в болід Ландо Норрісу. При цьому в Ландо злітає задня гума, а Оскар цим самим своїм маневром ламає собі підвіску. В цей час Ніко Хюлькенберга просто розвертає, створився такий бутерброд, зажало його між Оскаром та Алонсо, і він від цього розвороту задіває Фернандо Алонсо, і від чого Алонсо також сходить з гонки. Причому Халк все ж таки продовжив свій спринт, але втратив він, звісно, багато позицій. Ну, якщо так подивитися збоку, то це не помилка від Макларен чи не чиясь навмисна помилка. Просто Оскар уже реально не контролював болід в той момент, коли він підлетів, і у нього вже просто всі чотири колеса були в повітрі. Після цього інциденту Зак Браун почав говорити спочатку, що це вина Хюлькенберга, але ну пізніше визнав, що це все ж таки сталося випадково і не вина Халка в цьому. Ну і навіть під час самої трансляції, під час розслідування, просто там було написано, що розслідується інцидент у першому повороті. В принципі, там імен ніяких не називали, і видно дійсно, що це був гоночний інцидент, тому що безліч факторів на це вплинуло, і якби когось конкретної вини одного пілота там не було. І такий схід на старті навіть у спринті став просто подарунком для Макса. Замість потенційного відіграного одного-двох балів, він відіграє одразу по вісім балів і у Норріса, і у Піастрі. Ну і ось такий видався хаотичний старт, мабуть, найефектніший старт за всю історію спринтів. Було реально цікаво спостерігати, як пілоти масово міняються позиціями вже з перших секунд. Наприклад, Леклер традиційно в коті виривається в цьому першому повороті, і вже на старті він відіграв шість позицій, і з десятого він одразу перемістився на четверте місце. І це, здається, його тут фірмовий трюк. А от справжнім відкриттям цього спринту став Юкі Цунода. Просто шалений прорив від нього, він відіграв одразу аж одинадцять позицій. І після старту він прорвався з вісімнадцятого місця на сьоме. Ну і після його невдалої кваліфікації, яка частково залежить не від нього, а від команди, тому що випустили вони його достатньо пізно на швидке коло, і просто він не встиг поставити свій час. То Юкі видав реально крутий перформанс, і, до речі, це не останній його успіх за це гран-прі. І найсмішніше те, що під болідом Юкі Цуноди застрягло крило від Халка, і реально Red Bull надає крила. Ось таку ситуацію ми могли спостерігати. Також на тлі цього всього хаосу пощастило і Джорджу Расселу, і Карлосу Сайнцу. За рахунок цього всього Вони піднялися на друге та третє місце відповідно. Ну і звісно, після цього всього на трасу виїжджає сейфтікар, під ним пілоти проїхали п'ять кіл, а це майже третина всієї гонки. Загальна дистанція складала дев'ятнадцять кіл. Коли спринт відновили, ситуація трішки заспокоїлась, але боротьба залишалась все ж таки гострою. Була боротьба за першу позицію, Джордж Рассел активно тиснув на Макса Ферстаппена, навіть спробував його досить агресивно атакувати у дванадцятому повороті. Він мав внутрішню траєкторію, але швидкість була досить висока, і він просто заблокував колеса. Цим самим він витіснив Макса за межі траси і сам виїхав за межі траси. В принципі, як сказав Ландо Норріс потім, що десь він таке бачив, і дійсно подібна ситуація була між Максом та Ландо у двадцять четвертому році. І ось після цього всього Макс все ж таки виїхав першим з цієї боротьби. Ну і навіть якщо Джордж там би був першим, все рівно прийшлось би йому віддати позицію, тому що зробив він це за межами траси. Ну, в принципі, після цієї ситуації Джордж почав потрішки відставати від Макса. А, але позаду також була боротьба. Леклер намагався атакувати Карлоса Сайнса в боротьбі за третє місце, але у шиканах він зробив помилку, зрізав там шикани, відповідно, на цьому він втратив досить багато часу, Карлос вже почав від'їжджати, а ось сам Шарль опинився під атакою Льюїса Хемільтона. І досить швидко його Льюіс пройшов, але не без боротьби він це зробив, все ж таки досить гарно вони там поборолися. І таким чином Льюіс перемістився на четверте місце. Ну і ще варто згадати Олівера Бермана, досить довго він їхав на восьмій позиції, це остання позиція, яка отримує бали у спринті. Стримував він там майже весь спринт Кімі Антонеллі, досить гарно він оборонявся, але все ж таки в дванадцятому повороті він виїжджає широко і за це отримує штраф в п'ять секунд за порушення лімітів траси. І, і а так як гонка закінчилась під сейфтікаром, то Олівер відкотився на останнє місце. А цей сейфтікар з'явився на шістнадцятому колі спринту. У першому повороті Ленс Стролл спробував атакувати Естебана Окона, але швидкість також була досить високою, він заблокував колеса, болід просто стає некерований в цей момент, і він виносить з гонки Естебана Окона. Ну і сам Ленс Стролл зламав підвіску, в нього просто відлетіло переднє колесо, і чомусь він вирішив продовжити гонку, а не зупинитись. Він там трішки проїхав по треку і зупинився не в зовсім вдалому місці, тому що якщо взяти Естебана Окона, там він залишився в першому повороті і досить швидко звідти евакуювали його болід, то ось Ленс Стролл став не в такому зручному місці, і через це все ж таки спринт закінчився під сейфтікаром. Сам Ленс Стролл отримав за це два бали в суперліцензію, тепер в нього їх сім, і плюс п'ять позицій на старті на старт наступної гонки.
Тобто на старт гонки цієї. Ну і так завершається спринт, Макс забирає вісім балів, а Макларени залишаються ні з чим. Ну і також варто відмітити другий подіум у Карлоса Сайнца в цьому сезоні. Був у нього вже в подіум в гонці, тепер є ще і у спринті. Так, ну і перейдемо до основної кваліфікації. Досить багато пілотів помилялися, виїжджали за межі траси, через що їм видаляли час. Особливо шкода Алекса Албона, який міг би пройти в наступний сегмент, але час його видалили і він вилетів з першого сегменту кваліфікації. І та ж сама штука була у Ленса Стролла. Він також його час видалили, а ще плюс п'ять позицій штрафу, то він перемістився на останнє місце. Також Айзек Хаджар у першому сегменті помилився в шикані і його просто знесло в стіну. Він розбив болід, і по ньому було видно, що він досить жорстко реагує на цю свою помилку. Він буквально себе бив по шолому і справді дуже самокритично він до себе ставиться. Ну і загальні результати кваліфікації вийшли досить неочікуваними. Звісно, там Макс бере пол-позицію з великою перевагою. А ось боротьба за друге місце була досить щільною. Ландо Норріс кваліфікувався другим, а ось позаду нього був Шарль Леклер з відставанням лише шість тисячних, тобто зовсім мінімальне відставання. І, як сказав Шарль після кваліфікації, що він просто не розуміє цю машину, тому що вони не їхали під час першої практики, і під час спринту також не їхали, і ось якихось особливих змін в болід не вносили, а він почав їхати. Тобто він сам не знає, чому так відбувається. Але їде і на тому добре. Цікаво, що Макс Ферстаппен не встиг на своє фінальне швидке коло, там декілька секунд йому не вистачило, і це вже другий такий провтик Red Bull за ці вихідні, тому що в спринті вони допустили таке з Цунодою, в самій гонці, в вирішальному сегменті вони допустили це з Максом. Але йому зіграло на користь те, що умови на трасі змінились, вітер став сильніше і покращитись ніхто не зміг. А ось невдала кваліфікація була для Оскара Піастрі, він кваліфікувався лише шостий. Перед ним був Хемільтон, і він в інтерв'ю сказав, що він задоволений машиною і навіть хоче поборотись за перемогу. Тобто ось такі грандіозні плани були у Льюїса, але все ж таки не вийшло в нього за цю перемогу поборотись, але добре, що в них вже хоч був гарний настрій у Феррарі. Ну і перейдемо до самої гонки. Якщо говорити про стратегії, то більшість пілотів обирали мідіуми, кілька пілотів стартували на харді, хоча досить швидко їх скинули, тому що вони тут були неефективними. Ну і декілька пілотів стартували на софті. Наприклад, Леклер для першого стінту вибрав софт, він був єдиний з першої десятки, хто це обрав, і він був потім досить здивований тим, що він був єдиний на софті і думав, що все ж таки більше пілотів для старту обере саме цей комплект гуми. Піреллі цього тижня сюди завезли найтвердіші комплекти гуми, і знову вони перепригнули один комплект. Це був комплект сі один Hard, сі три Medium і сі чотири Soft.
Тобто хард тут був зовсім дубовий, твердий, і його, в принципі, ніхто не використовував. А за прогнозом Pirelli вони пропонували дві базових стратегії: це medium з переходом на хард або soft medium medium. Але бачимо, ні одна з цих стратегій не була виконана, всі ж більшість їхала на стратегії з одним пітстопом, але це був medium soft. І навіть Леклер в кінці запитав у Макса, який їхав саме на medium софті, чи ви з самого початку планували таке, чи щось було інше. Він йому сказав, що ми дійсно планували спочатку іншу стратегію, але дійсно бачили, що і medium жив, і софт досить довго жив, тому бачимо, дійсно це спрацювало, і більшість там, напевно, змінила свої стратегії, тому що ми й по радіо чули, що і Ландо Норрісу казали, що ми там більше зараз націлені на план Б, і все ж таки дійсно бачимо, що на другий пітстоп їхати ніхто не хотів. Тому я думаю, тут треба подумати над цим Pirelli, що на софті можна проїхати там двадцять-тридцять кіл, і, в принципі, темп від цього не втрачається. Тому, думаю, все ж таки, можливо, варто давати сюди більш м'якші комплекти гуми, щоб мотивувало це пілотів їхати в бокси частіше. Бо якось дивно виходить, що в якихось гонках нам дають комплект сі шість, який не може там одне коло нормально проїхати, а в другій гонці нам обирають софт, на якому можна проїхати пів гонки. Тому якось дивно виглядає це все. Шарль Леклер був єдиний на альтернативній стратегії, можна сказати так. Він там єдиний з топ десять стартував на софті. І після шаленого старту в спринті такого, в принципі, і очікувалось у гонці. Але цього разу пройшло все доволі спокійно. Макс Ферстаппен одразу ж ідеально стартував, одразу ж він перекрив позицію Ландо Норрісу, і, в принципі, після першого повороту він вийшов лідером. Леклер знову скористався тут своїм фірмовим трюком, взяв широко на старті і одразу ж обігнав Ландо Норріса. Також не пощастило Джорджу Расселу, він був третім, він вперся прямо в болід Норріса попереду і по зовнішній його обійшов і Льюіс Хемільтон, і Оскар Піастрі. У підсумку Джордж програв дві позиції і особливо темпу він не мав, щоб з кимось конкурувати. І явно Мерседес виглядав слабше, чим це було у спринті. Він там застряг за Оскаром Піастрі, казав, що Піастрі повільний, але все ж таки він відставав від Піастрі, тому не такий вже й повільний був Оскар, як про нього думав Джордж. А ось за друге місце досить активна боротьба була у гонці між Шарлем Леклером та Ландо Норрісом. Ландо постійно намагався атакувати, особливо це робити в дванадцятому повороті. Але Шарль діяв досить грамотно, він завжди там закривав внутрішню траєкторію, чітко оборонявся і щоразу виходив лідером з цього дванадцятого повороту. Ну і досить гарно в них була боротьба, все було чисто, без контактів і досить гарно це виглядало. Ландо скорочував відставання до чотирьох десятих після першої Д Р С-зони. Потім за рахунок брудного повітря у першому секторі, коли вони проходили ці всі шиканні секції, Леклер ще відігравав чотири десятих, і на другу Д Р С-зону вони виходили з відставанням приблизно там вісім-дев'ять десятих. Щоб обігнати, треба було тут вийти десь в чотирьох-п'яти десятих, тому сім десятих цього було недостатньо. Ну і коли в Леклера вже почав здавати софт, його Ландо Норріс і обійшов, але до Макса Ферстаппена йому було уже десять секунд. Сам Макс після гонки сказав, що Шарль опинився в потрібний час в потрібному місці, і він досить допоміг Максу е, наростити оце відставання, і щоб почувався він себе більш комфортним у цій гонці. Тож можна сказати, що Леклер трошки допоміг Максу і створив комфортну перевагу на стартовому відрізку гонки. Ну і одразу ж після цього Льюіс Хемільтон під'їхав до Шарля Леклера і також почав готувати атаку. Але команда вирішила не давати якихось командних приказів, щоб пропустити когось, і не втручалась в їх боротьбу. І на мою думку, це правильне рішення, тому що ні за які титули зараз Феррарі не змагаються, та й в принципі за якісь серйозні позиції також, тому вони вирішили зробити все грамотно і розділили пілотів просто по стратегії. Покликали Шарля в бокси, бо він був на софті, і спробували відігратись за рахунок свіжої гуми. Тому Шарль поїхав у бокси і все, в принципі, на трасі плюс-мінус заспокоїлось. Також був інцидент у п'ятнадцятому повороті на сьомому колі гонки між Карлосом Сайнсом та Кімі Антонеллі. Перед цим Карлос Сайнс обігнав тут Олівера Бермана, це доволі таке незвичне місце для обгонів, але в Остіні це можливо, бо траса дійсно дозволяє боротись і атакувати не лише на прямих, а й у поворотах. Але коли він спробував тут атаку на Кімі, все пішло не за планом. Він просто в'їхав в болід Кімі Антонеллі, Кімі розвернуло, а сам Карлос вибув з гонки, причому призвело це до віртуального сейфтікару. І Карлос отримав п'ять позицій штрафу на наступне гран-прі і два штрафних бали у суперліцензію. Всього тепер в Карлоса їх чотири. Ну а Кімі відкотився в кінець пелотону, він там намагався прорватись, але все ж таки до очкової зони він не доїхав. Ну і можна сказати, що це карма наздогнала Кімі Антонеллі, тому що неодноразово він вже виносив пілотів у цьому сезоні. Ну і тепер ця ситуація, можна сказати, бумерангом повернулась до нього. Звісно, це жарт, ніяких там пред'яв і претензій до Кімі немає. Ну і ось почався час пітстопів. Там спочатку поїхав Хемільтон, потім Оскару по радіо сказали, що тебе може заандеркатити Джордж Рассел, чи ти хочеш виїхати на свіжішій гумі, чи поїхати раніше до нього в бокси і виїхати першим з боксів. Звісно, він повів, що я їду зараз. І Оскар поїхав, досить такий непоганий підстоп, тут бачимо такі середні дві і п'ять, дві і шість були підстопи, а потім заїжджаю в бокси Ландо Норріс. І як ви вже могли здогадатись, знову повільний підстоп від Макларен.
Зайняв він приблизно чотири секунди, знову проблеми були з цим гайковертом, і це вже якась не випадковість, а закономірність. Такі проблеми були раніше у Заубера, були в них повільні підстопи, і вони замінили гайку на нову, і ці проблеми пропали. Тому я думаю, і Макларену також треба подумати, щоб щось замінити ось в цій зв'язці підстопів, тому що бачимо, що перший підстоп нормальний, другий вже повільний, і це ми бачимо неодноразово зараз. Ну і за рахунок цього повільного підстопу Ландо Норріс виїжджає позаду Леклера в чотирьох секундах. Ну і в Леклера був не досить гарний час для підстопів, тому що все ж таки думали вони, що буде більше пілотів на софті, і будуть заїжджати вони в бокси після другої частини пелотону. Але склалось так, що Шарль в'їхав в трафік і там досить багато болідів він обганяв. Але все ж таки виїхав він попереду Норріса і, можна сказати, заандеркатив він його. Але у Шарля був вже одинадцять кіл в його мідіумі, а у Ландо був софт, в якому було три кола, це був софт з кваліфікації. Ну і Норріс досить швидко під'їхав до Леклера і знову почалась в них ця боротьба. В принципі, вона не відрізнялась від того, що ми бачили раніше. Леклер гарно захищався і Ландо просто не вистачало, щоб обігнати. Ну і в якийсь момент він почав жаліти, що його гума здає, де йому по радіо сказали інженери, що заспокойся, від'їдь там на дві секунди, охолоди болід і ти зможеш обігнати Леклера. В принципі, так і сталося, він охолодив цей свій болід і почав знову наближатись до Леклера. І спробував його атакувати в першому повороті за рахунок пізнього гальмування, але Леклер перехрестив його і все ж таки позицію свою він там втримав. Ось саме такий маневр хотів в спринті зробити Оскар Піастрі, але так як це був старт гонки, то не було просто такої можливості, де там йому роз'їхатись. А вже на другій Д Р С-зоні Ландо вийшов у чотирьох десятих від Шарля, тому він там вже його і обігнав. Досить швидко почав відставати Леклер від нього і вже, я так думаю, сказала йому робити цей lift and coast, почав, тому що вже б Норріса він би не наздогнав, гума була вже далеко не свіжа, типу Леклер там їхав собі на третьому місці. В принципі, після гонки він сказав, що е, третім місцем він задоволений, це максимум, на що вони могли очікувати, і те, що він так довго стримував Норріса, це було дійсно цікава боротьба, але в Норріса була значно швидша машина, і це просто там так склалася ситуація, що він просто його довго стримував, а Норріс не міг обігнати. Ну і в кімнаті охолодження, коли вони сиділи, Леклер сказав, що це була досить цікава гонка, класний трек, щоб поганятися, але Ландо сказав, він би був класніше, якщо б тут було простіше ганятися, і там Макс з Леклером на нього так подивилися. Дійсно провели вони досить гарну боротьбу. Ну і в цей момент розігралась досить гарна боротьба на трасі за межами топ п'ять, і головну роль там зіграв Юкі Цунода, він знову провів тут чудову гонку, як і у спринті, і відіграв купу позицій. А далі стався інцидент з Берманом. Після не досить вдалого підстопу від Юкі Цуноди, одразу ж за ним заїжджає Берман, і на виході в них там була досить маленька різниця між ними.
І в тому ж місці, де там атакував Карлос Сайнс, вирішив і атакувати Олівер Берман. Але він проскочив апекс, зрізав поворот, була досить така небезпечна ситуація, там розвернуло Олівера Бермана, але Юкі Цунода там вирулив і обійшлось без контактів. Почав жалітись Олівер, що Цунода рухався під гальмуванням, але, в принципі, стюарди нічого про це нам не сказали. Тому Цунода завершив гонку сьомим, а ось Берман за рахунок цього гальмування втратив досить багато часу, до нього там ще під'їхав Халк, обігнав його, тому Олівер завершив це гран-прі на дев'ятому місці. Тим самим він порадував Хас і на домашньому гран-прі заробив перед домашніми трибунами два бали для Хас. Тому гарний результат для Бермана, гарно він себе показав у спринті і у гонці також непогано себе продемонстрував. Також Ленс Стролл провів непогану гонку і відіграв сім позицій, тому досить гарна гонка була від Ленса сьогодні. Ну і під кінець гонки в нас трапилась трішки дивна ситуація в Альпін. Попереду їхав П'єр Гаслі, позаду був Франко Колапінто, і було явно видно, що Франко швидше за Гаслі. Але команда йому сказала, ми фінішуємо в такому порядку. Позаду них їхав Габріель Бортолето, який був досить близько, і Колапінто явно не хотів бути позаду Гаслі. І по радіо він сказав, я набагато швидший за нього, і все ж таки обігнав Гаслі. Але чи був цей крок виправданий? Тому що з одного боку це боротьба лише за сімнадцяте місце, з іншого Франко показав, що він реально швидший за Гаслі. І, можливо, просто так хотів заявити про себе. Але враховуючи те, що його майбутнє в Альпін поки не визначено, цей інцидент може мати різні наслідки. Побачимо, як ця команда сприйме, чи як якусь амбіцію від Франку, чи як те, що він не слухає команду. Тому подивимося, як ця ситуація вирішиться. Ну і давайте підведемо підсумки цієї гонки. Макс Ферстаппен набирає максимум на цьому вікенді, тридцять три з тридцяти трьох балів. Майже він отримав гранд-слем, але все ж таки найшвидше коло залишилось за Кімі Антонеллі. Відіграє він двадцять три бали відносно Піастрі і суттєво скорочує відставання у загальному заліку. Тепер різниця між ним та Піастрі складає сорок балів, а між ним та Норрісом двадцять чотири бали. Тому боротьба за титул знову оживає і, схоже, в нас може бути реально там інтрига до кінця сезону. Крім того, Ландо також наближається до Оскара Піастрі і різниця між ними тепер лише чотирнадцять балів. Тому схоже на те, що і всередині команди Макларен стає трішки гаряче. Ну і Макс підливає масло в цей вогонь. Ну і бачимо, що до осені у Макларена був реально домінантний болід. Зараз, скоріш за все, що вони там думали, що цього їм буде достатньо до кінця сезону. Вони там переключились на розробку боліду двадцять шостого року. І ось те, що нам показували під час трансляції, що з Гран-прі Нідерландів до теперішнього зараз найшвидший болід саме в Red Bull. А ось Макларен зараз на другому місці.
Тому чи не зарано вони там перестали привозити оновлення і сфокусувались на боліді двадцять шостого року, тому що виглядає так, що дійсно Макс може все ж таки вклинитись в цю боротьбу і поборотись за п'ятий титул. Ну і ще ходять чутки, що ФІА могла знайти щось непідходяще в їхньому боліді і тихенько сказали це їм прибрати. І саме тому темп впав. Але це поки лише чутки, і зрозуміло одне, що чемпіонський титул зараз знаходиться під загрозою, і о, боротьба обіцяє бути дійсно щільною. Цікавою виглядає і ситуація в Кубку конструкторів. Завдяки перемогам Макса Ферстаппена і завдяки тому, що Юкі Цунода нарешті почав набирати очки, різниця між Red Bull та Ferrari за третє місце складає всього лише три бала. А до Мерседесу Red Bull залишається десять балів, тому цілком ймовірно, що це боротьба не лише за третє місце, а і за друге. Ну і під час гран-прі Red Bull отримали штраф п'ятдесят тисяч євро. Причина в тому, що один із механіків вибіг на трасу після того, як уже почалось коло прогріву, і відірвав там скотч на стіні, який приклеїли механіки команди Макларен для того, щоб Ландо Норріс там орієнтувався, де йому стартувати, там видно було. І сказали, що там Red Bull уже неодноразово це бачили, що вони так роблять, але ось зірвати вирішили його тільки зараз. Але штраф формально вони отримали не за це, а за те, що е, механік вибіг уже на трасу. Ну і в цілому гонка видалась дійсно цікавою, за результатами опитувань вона більшості все ж таки сподобалась. Далі нас чекає Мексика та Бразилія, де Макс традиційно показує досить гарні результати. Тож подивимось, чи зміниться розклад сил на трасі. Фінальна частина сезону обіцяє дійсно бути цікавою. Ну і всім дякую, хто додивився це відео до кінця, і побачимось уже наступного тижня після Гран-прі Мексики. Всім дякую за перегляд, всім пока!